Як зробити так, аби дитина вміла розмовляти, вміла гратись самостійно, вміла робити якісь базові штуки самостійно, при цьому була розвинута, все розуміла, класно розмовляла, допомагала вам і взагалі її розвиток був би темою, від якої би всі казали: «Вау, як ти це зробила!» Цікаво? Тоді давайте поговоримо. Якщо ви слідкуєте за мною в Інстаграм, то знаєте, що я не фанат розвивашок, апріорі розвивашки – це не моя тема. Але є кілька лайфхаків, якими я хочу з вами поділитись так, щоб ваша дитина була максимально розвинута, щоб у 2-3 роки вас, як і у мене, питали, як? Як твоя дитина так багато, так класно розмовляє, як вона так класно розсуждає, чому вона взагалі така класна, я не можу повірити, що їй усього 3 роки. І при цьому, щоб ви витрачали на це якомога менше свого ресурсу. Поїхали? Так, це місце, в якому я прошу ваш лайк і коментар, бо дуже потрібно для просування. Перше, що нам треба знати про дитячий розвиток, це те, що дитина не розвивається очима, дитина першого року життя. Дитина розвивається через тактильні відчуття і через засовування всього в свій рот. І про те, що дитина розвивається цілком. За перший рік вона дійсно вивчає набагато більше всього, ніж за все своє життя. І тому обмежувати її в розвитку в перший рік – це дуже погана ідея. Як же ми можемо дитину обмежувати? По-перше, це манежі. Там, де дитина не має простору, не має вільно пересуватись, там, де в неї немає вибору, що вона може погратись, у неї тільки там якась кількість іграшок і все. І вона не може з цього простору вийти. Через рух вона також не може розвиватись, і вона просто в цьому манежі сидить. Якщо ви раптом його використовуєте, я дуже раджу його позбутись і якось по-іншому організувати власний побут для того, щоб і ваші питання були закриті, і при цьому дитина могла розвиватись просто під час бадьорості. Другий момент – це те, що дитині першого року народження можна дуже багато купляти гарних книжок, чорно-білих книжок, які дуже класно мають її розвивати, але по факту не давати дитині тактильні відчуття, не давати дитині розвиватись через рух. І тоді розвиток ніби є, ви наче щось робите для цього, але нічого не відбувається. Тому друга моя порада – позбутись усіляких таких книжок і дати дитині пробувати максимальну кількість різних текстур. Наприклад, поряд зі мною лежить ось такий пульт. Він інший по відчуттях, ніж звичайна дитяча пластикова іграшка. Або картон. Є м'який, є гладкий, є такий більше soft-touch, ніжний картон. І він є абсолютно різний. І у вас на поличці на кухні стоїть кілька видів картону, який ви можете брати, давати дитині. І навіть якщо вона щось жує, ви будете поруч, дістанете це і будете далі дивитись за тим, як дитина пізнає ці предмети. Наприклад, у мене є отака штучка, тут кілька ручок, кілька предметів для макіяжу, і вони всі абсолютно різні за відчуттями. Є металеві частини, є пластикові, такі гладенькі-гладенькі, є такі ніжні, як чохол на нашому телефоні, є з гумовими частинами. І все це є буквально в одній отакій штучці. Для дитини кожна з цих штучок буде класним розвитком, буде класним навчанням, що є різне, є різне, або є різні тряпочки, є навіть ті, в яких різні дві сторони. І ви це все вже маєте вдома. Вам просто треба дати дитині доступ до цих речей. Відповідно, наступна моя порада – це дати дитині можливість торкатись усього, пробувати усе. Після того, як дитині виповнюється 3 або 4 місяці, ми прибираємо все на підлозі і переселяємо дитину на час бадьорості на підлогу. Все на висоті 40 см піднято, все небезпечне прибрано, залишається тільки те, що дитині можна. І якщо ви підійдете зі сторони розвитку і подивитесь на ваші звичайні речі, ви зрозумієте, що взагалі-то більшість моїх речей дитині можна. Нічого такого вона з ними не зробить, і їх можна торкатись, можна пробувати, можна пооблизувати, витерти, потім помити і так далі. Або навіть якщо вона їх зламає, це нічого такого не відбудеться. Особливо, якщо ми підемо на кухню і побачимо, що більшість речей дитина навіть не зможе зламати, проте ми дуже за них хвилюємось, а що якщо? А нічого такого не відбудеться. Тому, чим старша стає ваша дитина, тим більше в неї з'являється поличок, в які їй можна. Там, де лежать класні дорослі речі. Там, де дитина може пробувати, торкатись, відкривати ту поличку, діставати свої якісь дорослі штуки. І якщо ви спробуєте дати дитині іграшку і, наприклад, пульт від телевізору, то ви побачите, що більшість дітей обирають пульт, тому що він цікавий, тому що він не такий, як звичайні іграшки. Дітям більш цікаві дорослі речі, і це абсолютно нормально. В той же час ви можете зробити ящичок для дитини, в якому їй можна усе, і поруч зробити ящичок для ваших речей, в якому дитині не можна. І ви таким чином будете навчати дитину до того, що є ось тут, де я дозволяю, а є ось тут, де я не дозволяю. І замість того, щоб тріпати собі нерви, постійно пояснюючи малій дитині, що не можна, не можна, я ж сказала, не лізь туди, ви будете просто фізично переставляти дитину до тої шухлядки, в якій їй можна. І при цьому казати, ось тут дозволяю, ось тут не дозволяю. І це буде найефективніший метод дитині пояснити, куди їй можна, куди ні.
І при цьому ви будете витрачати мінімум зусиль на це. Тому наступна моя порада – це облаштувати ваш дім так, щоб він був максимально інформаційним для малої дитини, щоб весь простір розвивав вашу дитину. Якщо ви не знаєте, як це облаштувати, то приходьте до нас на проєкт. Ми з моєю подругою незабаром будемо робити проєкт про розвиток дитини вдома, так, щоб ваш дім розвивав дитину, а ви при цьому могли відпочивати або просто спостерігати за цим процесом. Це буде дуже крутий проєкт, бо моя подруга дуже класний спеціаліст. Частково в проєкті буде інформація про Монтессорі, як облаштувати все так, але в розумних межах, те, що дійсно буде дитині на користь, а не треба зробити просто для того, щоб це було. Про цей проєкт я буду оголошувати в інстаграмі, тому обов'язково підпишіться, слідкуйте і буде все дуже круто. До речі, він підійде дітям від 0 до 4 років, тому розберемось. Ось, після того, як ми перестали тримати дитину в замкненому просторі, як ми дали їй змогу повзати по всій квартирі, як ми дали їй змогу вивчати більшість наших речей і більшість наших шухлядочок, ми можемо задати собі питання. А що буде, якщо дитина щось з'їсть? Щось таке, що я не мала б їй дати, щось, якийсь бруд, якусь штучку на підлозі. І про це ми також поговоримо. І друге питання, а що буде, якщо підлога, наприклад, плитка, холодна, якщо дитина буде перемерзати? І дивіться, оці дві речі, ці два питання – це найкращий старт для дитячого розвитку. Звісно, що на підлозі з малою дитиною не має бути якихось таблеток від щурів, наприклад, або від тарганів. Звісно, що не має бути ніякої хімії на підлозі, або чогось гострого, або скляного, але там може бути якийсь бруд. Навіть в найідеальнішій квартирі, навіть в квартирі, в якій прибирають тричі на день, все одно буде якийсь бруд. І дитина його 100% знайде. Обов'язково знайде. Знаєте чому? Тому що їй це потрібно. В неї закладена програма в голові, в підсвідомості закладена така програма, що мені треба знайти весь бруд світу, і саме він дасть мені змогу розвивати свій імунітет, розвивати свій організм, стійкість до усього. І саме тому дитина буде цілеспрямовано шукати бруд, шукати його і засовувати собі ті руки брудні в рот, для того, щоб її організм розвивався. І це те, що ми маємо розуміти. Коли організм дитини розвивається, розвивається і її мозок. Неможливо розвивати конкретно мозок, а при цьому тіло не розвивати взагалі. Тому, коли ми знімаємо, наприклад, з дитини підгузки, і вона вчиться робити свої справи самостійно, вона розуміє, ага, я роблю ось так, маю ось такий наслідок, мама робить ось це і виходить врешті-решт ось це.
І дитина складає ці всі пазлики в своїй голові. І з часом в її голові утворюються нейронні зв'язки, які показують їй, що коли, наприклад, я напружуюсь, в мене ось таке відбувається з організмом, і це треба робити в конкретному місці. І коли, наприклад, я розслабляюсь, таке відбувається з моїм організмом, і це треба робити взагалі ось там, або реакція у мами ось така. І відчуття у мене ось такі. Тобто оця вся інформація, вона якби про фізичне тіло, про підгузки. Але по факту вона розвиває дитячий мозок. І дитина, яка змалечку знаходиться без підгузків, вона також розвиває свій мозок постійно. І звісно, що це буде впливати на її увесь розвиток в майбутньому. Так само, як і дитина, яка розвиває свій організм через бруд, вона буде розвивати і свій мозок, тому що все це працює в комплексі. Якщо ви чули про те, що для того, щоб досягти нових результатів в роботі, дорослій людині інколи треба зайти з іншого боку, наприклад, піти на тренування. І це дійсно працює. Коли ти починаєш навантажувати ще й тіло, твій мозок починає працювати по-іншому. Тому дитині треба давати змогу розвивати свій мозок максимально, зняти підгузки, дати можливість вивчати все навкруги, навіть якщо це бруд. Зняти, наприклад, взуття і дати можливість повивчати калюжі. Це теж розвиток, навіть якщо дитина ще дуже мала. Те ж саме буде стосуватись холодної підлоги. І якщо ми підійдемо до цього питання з розумом, як саме налаштувати все це, я розповідаю на марафоні про підгузки, але тут вам коротко скажу. Дивіться, якщо дитина знаходиться без підгузків, то вона випрацьовує імунітет свого тіла до перепаду температур. І вона 100% спеціально буде сідати на найхолоднішому місці в вашій квартирі. Вона 100% його знайде. Саме тому, що їй конче потрібно знайти це місце, розвинути свій імунітет. І якщо ми від дитини будемо цю частину інформації приховувати, її розвиток також буде скорочуватись, тому що все це є розвитком. Все, що ми можемо зробити, це дати дитині можливість повернутися до нас на ручки, якщо вона змерзла, або повернутися на якусь подушку, для того, щоб вона могла там посидіти і зігрітись, і зняти підгузки, для того, щоб це все відбувалося через тіло, а не через цей пакет, який знаходиться на тілі дитини і взагалі не дає організму якихось нових відчуттів. І коли дитина вже вчиться пересуватись, вона, ви помітите, вона буде відповзати на холодне і або кликати вас, або сама приповзати на щось тепленьке.
Все відбувається максимально природнім шляхом. Цьому просто не треба заважати. І ви здивуєтесь, але коли ви зробите ось це, ваша дитина вже обскаче в розвитку більшість сучасних дітей. Тому що більшість сучасних дітей сидять в манежах, їм не дозволено чіпати дорослі речі, вони сидять в підгузках, вони не розвивають свій імунітет, проте їх водять, наприклад, на якесь плавання. І тут окремо скажу про те, що плавання не є розвитком для дитини, воно є стресом для дитини. І ви можете зі мною не погоджуватись, але я розповім вам свою думку, а ви просто подумайте про це. Я можу навести вам ще з десяток різних причин для розвитку дитини, але найголовніші я вам розповіла. Почніть з них. Налаштуйте все в вашому домі так, щоб ваш дім розвивав також вашу дитину. Спробуйте частіше дитину залучати до ваших дорослих справ. І подивіться, що з цього вийде. Тому розкажіть, як вам? Чи сподобалось вам це відео, чи робите ви вже все це, що я перерахувала, і чи потрібна ще одна, друга чи третя частина, бо я можу багато <laughs> розповідати на цю тему, про те, як зробити так, аби дитина була розвинута з мінімальними нашими вкладаннями нашого ресурсу. Але при цьому, щоб в неї було все, всі знання, весь ресурс, весь досвід. І до зустрічі в Інстаграм, там ми завжди обговорюємо щось дуже круте.